Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ремінь марсельський, настоящий марсельський ремінь від компанії Beuchat. Повністю резиновий, використовується для підводного полювання. Грузів на нього можна навішати багато, кілограм до 20, сміливо він витримує. Прокльопан 3 рази з двох сторін, так що грузи з нього у вас не позлітають. Резина товстелезна, ремень ніде не порветься. Марсельська пряжка, все як треба, з оцією, з оцією. Скидається дуже швидко. Нагадаю, що для підводного полювання треба, не просто бажано, а треба використовувати суто марсельські ремені, ремені з марсельською пряжкою, які дуже швидко скидаються. Резинові ремені бажано використовувати, тому що з глибиною він вас все ж таки буде обжимати. Це один, мабуть, з найкращих ременів, які є на ринку для підводного полювання. Є отакий ремінь в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.